друге березня. Питання щодо дотримання суботи. Одне із найпоширеніших заперечень, яке люди висувають проти дотримання суботи, полягає в тому, що вона особлива і її дотримується дуже мало людей. Є дві групи людей, які використовують цей аргумент. Одні намагаються зробити з цього вагомий аргумент проти суботи і стверджують, що якщо суботи дотримується дуже мало людей, то це не може бути правильним, припускаючи, що більшість має бути правою. Інші вірять, що сьомий день субота Господня, але не мають мужності жити за переконанням обов'язку. Вони кажуть, якщо всі інші будуть дотримуватися суботи, я теж буду радий це робити. Перших легко переконати, якби вони захотіли. Давайте подивимося, до якого абсурду доведе нас теорія про те, що більшість має бути права. Менше чотирьохсот років тому було загальним переконанням, що земля плоска і що вона нерухома. Протягом сотень років нікому не спадало на думку піддати це переконання сумніву. І коли нарешті кілька сміливців наважилися висунути ідею про те, що земля куляста і що вона рухається, їх вважали фанатиками і небезпечними єретиками. Але доказ того, що земля кругла, був переконливим. І тепер всі освічені народи дотримуються цього переконання. Тепер, якщо вірно, що більшість має бути права, ми повинні зробити висновок, що кілька століть тому земля дійсно була плоскою, але в міру розвитку знань людей вона поступово набула своєї нинішньої форми, і багато інших висновків, настільки ж абсурдних, мають бути прийняті, якщо ми дотримуємося теорії, що все, у що вірить більшість людей, правильно. Але прихильники цієї теорії рідко наполягають на ній з будь-якого іншого питання, крім суботи. Істина полягає в тому, що думки людей ніяк не впливають на факти, думки людей змінюються. Але істина завжди залишається незмінною. Ті, хто не наважується самотужки коритися істині, можуть зміцнити свою віру, розглянувши деякі відомі випадки. Павло каже в посланні до Римлян п'ятнадцять чотири: «А все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію». Розділ одинадцятий Послання до євреїв містить список видатних людей. Ми згадуємо Ноя, який з Богом ходив в епоху, коли було велике розбещення людини на землі, і увесь нахил думки серця її Тільки зло повсякденно. Ною, мабуть, коштувало чимало труднощів відкрити світові таку непопулярну істину, як те, що світ має бути знищений потопом. Безсумнівно, над ним насміхалися найнемилосерднішим чином і вважали дурним, але подія довела мудрість його вчинку. Якби він почекав, поки люди достатньо приймуть істину, щоб зробити її респектабельною, перш ніж приступити до будівництва ковчега, він би загинув разом з іншими. А Авраам – ще одна людина, яку наводять як приклад віри. Думаю, ми не усвідомлюємо всієї повноти жертви, яку він приніс, підкоряючись велінню. Вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого, до краю, який я тобі покажу. Сім'я його батька, як ми дізнаємося з Ісуса Навина двадцять чотири, два, три, служила іншим богам. Безсумнівно, йому довелося витримати багато заперечень і глузувань з боку своїх родичів за те, що він залишив їх і пішов, здавалося б, без жодної мети, навіть не знаючи, куди він іде. Ні в кого, хто починає підкорятися Богові в ці часи, не може бути більш похмурої перспективи, ніж в Авраама. Якби він відступив, то замість того, щоб стати батьком усіх віруючих, його ім'я могло б ніколи не з'явитися серед них. Інші приклади можна наводити нескінченно. Хто не шанує цих моральних героїв? І хто не бажав би бути таким самим, як вони, і бути гідним розділити їхню нагороду? Та й хто може не бажати? Вони були людьми, схильними до слабкостей і спокус так само, як і люди в наш час. Вони жили в цьому світі, спілкувалися зі своїми побратимами і займалися різною діяльністю, як і зараз. Як же вони стались настільки шановані Богом? Просто тому, що вони хотіли, щоб їх вважали особливими. Вони більше думали про Боже схвалення, ніж про схвалення людей. За це ми високо цінуємо їх, але водночас уникаємо робити те, що в них звеличуємо. Однак ми можемо бути схожими на них, якщо захочемо, тому що їхні діла записані, як каже Павло, для нашої втіхи. При уважному вивченні ми виявимо, що Біблія багато говорить на користь особливого народу. Євреї були виведені з єгипетського рабства, щоб вони могли служити Господу і бути особливим народом. Павло говорить у Тита два чотирнадцять, що Христос самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих.
Тут апостол особливо звертається до тих, хто очікує блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Отже, схоже, що Божому народу не потрібно сподіватися стати популярним у наші дні більше, ніж у минулому. Христос був дуже непопулярний, до свого воно прибуло, та свої відцурались його. Івана один одинадцять. Далеко не всі увірували в нього, і вони були з найнижчих верств суспільства. І врешті-решт, навіть вони залишили його в той час, як він страждав від найжорстокіших гонінь. І що ж він каже своїм учням? Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Отже, ті, хто чекає, поки істина стане популярною, перш ніж прийняти її, чекають марно. Одна думка з приводу виразу «особливий народ». Не мається на увазі, що люди повинні прагнути до того, щоб виділятися своєю особливістю. Божий народ особливий просто тому, що він у добрих ділах запопадливий, у той час як люди, які сповідують християнство, самолюбні, ненависники добра тощо. Друге Тимофія три, один, п'ять. Христос був особливим у цьому відношенні, але Він був зразком смирення. Цей народ має бути подібним до нього. Його зневажають не через індивідуальні особливості, а через його непохитну прихильність істині. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас. Коли б ви зо світу були, то своє світ любив би, а що ви не зо світу, але я вас зо світу обрав, тому світ вас ненавидить. Івана п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Хто не бажає страждати з Христом, якщо Він так багато перетерпів за нас? Чи можемо ми не перетерпіти трохи за Нього? Якби ми могли потрапити на небеса без жодних страждань, хіба нам не соромно було б сказати, що ми ніколи не страждали за Нього? У нас також є розрада в тому, що коли ми страждаємо за істину, Він страждає разом із нами і сприймає всі образи, завдані Його народові, як такі, що завдані Йому самому. І на довершення всього нас запевняють, що коли терпимо, то будемо разом також царювати, і що теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.